У мене не було ні страху, ні тривоги, в мене навпаки було таке захоплення і піднесення. При штурмових діях я наступив на міну пелюсток. Наступивши на одну, вибухова хвиля мене відкинула, я падаю на ще одну міну. І в момент вибуху я адекватно оцінив травму, витягнув турнікет, без проблем натягнув, затягнув, все було зроблено на всі 100. Півроку тому шахеди літали зі швидкістю 180 км, зараз літають 300. І я думаю, приблизно десь 80-90% шахедів збивається.
80-90 шахедів збиваються крупнокаліберними кулеметами. Чи можна збити з Браунінга ракету?
Такі випадки мали місце.
Це удача.
Це як виняток, так, це як удача.
Це удача.
Кожних 15-20 хвилин хтось підходить або потисне руку, а жіночки це зазвичай, а можна вас обійняти, а можна вас поцілувати, ой, дякую, дякую.
Чи болить тебе нога, якої нема?
Вона не болить, вона інколи відчуваю тих пальців, яких нема. Не кожен може потрапити на війну, не кожен може воювати. Це насправді складно, страшно. І я не засуджую тих людей.
Вітаю вас, це проект «Свої», проект, в якому ми розповідаємо про тих, хто наближає українську перемогу. Військові, ветерани, волонтери. Підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити найцікавіші розмови з людьми, про яких ви точно маєте знати. Богуслав Крук, лейтенант Збройних сил України, начальник підготовки мобільних вогневих груп одного з підрозділів протиповітряної оборони. Я правильно представив тебе?
Так.
Привіт!
Привіт, Вікторе.
Знаємося давно, тому дозволю собі на ти.
Ми знаємо. Так, так.
А до того командир взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Все вірно.
Богуслав отримав важке поранення на початку українського контрнаступу на півдні влітку 2023 року. Втратив ногу, ми можемо про це говорити.
Так.
Я пам'ятаю, от з цього розпочнемо. Я пам'ятаю літо 23-го року, це неймовірне напруження, коли всі говорили, що ось буде, буде, буде цей наступ, очікування, заяви, такі десь натяки. Як для тебе почався цей контрнаступ влітку 2023 року? Ми вже ж можемо про це говорити.
Так, червень, перші дні червня, коли прийшов наказ потихеньку всіх з села забирати і висувати на позиції, я вже розумів, що з дня на день буде на нашій ділянці контрнаступ. І от 7 червня, власне, наш підрозділ почав штурмові дії.
Угу. Чи можеш ти розказати, наскільки це можливо, на якому це було напрямку і на якій ділянці?
Так, зараз можна розказати, це було Запоріжжя. Конкретно ми штурмували населений пункт Жереб'янки.
Угу.
7 число. Ми вкупі з гурівцями, артилерією, механізовані підрозділи.
О 6 ранку був збір, отримували БК, зброю, підготовка, ну і потрошки висунулися на нашій позиції нові.
Ти тоді одразу зрозумів, що це воно, це цей великий.
Так, ми вже всі очікували, ми розуміли, що воно от-от десь буде. І коли прийшов наказ зранку шикуватися, ми вже розуміли, що нас чекає, що нам принесе сьогоднішній день. І він обіцяв бути максимально цікавим.
А як страх, тривога, хвилювання, які, що ти відчував?
Скажу, в мене не було ні страху, ні тривоги, в мене навпаки було таке захоплення і піднесення, коли поруч мої побратими, і особливо цей момент, коли ізоляційна синя стрічка почали роздавати, і ми собі кожен маркував себе шоломи, рукави, і воно додавало такого великого драйву завзяття. Я особисто розумів це, для мене це щось було таке надзвичайно цікаве і про таке, яке я мріяв колись.
Що було далі? Як?
Далі штурмові дії, зав'язався бій, були загиблі, були поранені, евакуація в госпіталь.
Приблизно тоді ж і ти отримав поранення. Чи можеш ти розповісти, як це було?
Так, я при штурмових діях наступив на міну, пелюсток.
Угу.
Наступивши на одну, вибухова хвиля мене відкинула, я падаю на ще одну міну, ще один підрив. Тоді я розумію, потрібна евакуація, я накладаю собі турнікет і потихеньку починаю вибиратися до своїх. Це приблизно десь було біля 2 кілометрів нам треба було повзти. Ще був біля мене товариш, який так само підірвався, втратив кінцівку. Він каже, я залишаюся, я буду чекати евакуаційну групу. Я розумію, що я можу і не дочекатися еваку, і вирішив добиратися самотужки.
Після підриву на двох мінах ти вирішив проповзти 2 кілометра сам.
Саме так.
І як тобі це вдалося?
В принципі, спочатку легше. Я собі поставив певні орієнтири і повз, щоб мати розуміння, наскільки в мене вистачає сил. Перші сотні метрів мені давалося, в принципі, дуже легко. Остатні були вже надзвичайно важкі. Треба додати, що це був полудень, неймовірно, південь, літо, спека. Я все, що можна, я себе скинув, все залишив і просто повз.
Що ти відчув, коли ти зрозумів, що ти поранений? Що причому поранений серйозно?
Ну, серйозно я би не сказав серйозно. Я відчув, що я поранений просто середньо. Тобто я живий, я розумів, глянув на ногу, глянув на кістку, яка торчала, я розумів, що При сучасному розвитку протезування це не є якась велика проблема.
Ти одразу зрозумів, що ти надалі все своє життя проживеш без ноги.
Так, бо зразу там не то, що була нога поранена, турнікет, її ампутували, її зразу ступні не було, відразу повністю відірвало її. І живіт був, просто такі шматки живота залишились.
Це ти називаєш середнє поранення.
Ну так, в порівнянні з тим, що я бачив Superhumans Center, наприклад, як там люди втрачають і 3 кінцівки, і 4, і мають поранення голови, такі поранення, які суттєво ускладнюють життя. На даний момент це поранення, воно, в принципі, не залишило якісь таких вагомих слідів. Мобільність моя відновлена на відсотків 90.
Угу. Ти був командиром взводу.
Так.
Що таке бути командиром на цій війні?
Ну, командиром бути — це в першу чергу бути прикладом для особового складу і нести відповідальність за свої накази, за накази вищого командування. Тому що командир взводу – це якраз ця ланка, якій з солдатами і зверху офіцери. Тобто така проміжна ланка. А солдати і офіцери часто густо мають певні якісь свої недорозуміння, особливо старші офіцери і з солдатами. І відповідно командир взводу – це людина, яка повинен солдатам пояснити, як правильно потрібно виконати наказ вищого командування.
Чи важить те, що командир поруч з солдатами? Чи повинен командир завжди бути поруч з солдатами?
Обов'язково. Солдати без командира, вони почувають себе покинутими, вони не мають впевненості в якихось наказах, в діях. Якщо є поруч командир, є поруч офіцер, солдати розуміють, що вони не самі, за них подбають, за них потурбуються. А якщо ще офіцер користується попитом, тому повагою солдат, це піднімає дуже бойовий дух в підрозділі, і підрозділ просто шалено підвищує свою ефективність.
А як опоненти, ну, умовні опоненти, на противагу цій тезі я можу сказати, що є таке речення, твердження, що підрозділ з втратою бійця втрачає бійця, але з втратою командира він втрачається весь підрозділ, втрачається його керованість, і фактично підрозділ стає неефективним. Як бути тут, де баланс між особистою безпекою як командира і прикладом для інших солдат?
Ну, в такому випадку є завжди сержант. Є головний сержант, є, по-перше, командир завжди перед боєм говорить, де він буде під час бою і хто буде замість нього.
Угу.
Бо такий варіант ми завжди допускаємо. Командир може бути важко поранений, загинути, є завжди хто його замінить. І зазвичай біля кожного командира є 2-3 досвідчених сержанта, які переймають командування підрозділу на себе беруть.
Повертаючись до подій цього контрнаступу, ти розповідав про те, як ти після поранення вдалося тобі накласти турнікет, але я собі уявляю стан людини, яка пережила два вибухи, втрату, травматичну ампутацію кінцівки, я так розумію, це називається. Як це все, як тобі вдалося грамотно і оперативно допомогти самому собі?
Ну, завдячуючи волонтерам, інструкторам, які приїжджали до нас на полігон і займалися з нами тактичною медициною, і відшліфували ці навики ми до автоматизму. 3 дні ми, власне, вчилися одівати турнікети. Тобто зранку до вечора ми повзали, бігали, і за командою, там, наприклад, права нога, ліва рука, ми падали, одівали турнікети, вони перевіряли, наскільки затягнуті, наскільки правильно накладені. І в момент вибуху я адекватно оцінив травму, витягнув турнікет, без проблем натягнув, затягнув, все було зроблено на всі 100.
Богуславе, ти розповідаєш це просто якось відсторонено, так? І ти в твої дії абсолютно диктовані логікою. Але мені здається, що так не буває. Це я уявляю собі стан людини. Як в тебе це відбулося? Як тобі вдалося відкинути оцю паніку, чи не паніку, а хвилювання чи тривожність?
Ну, насправді, Віктор, знаєш, не було жодної паніки, жодної тривожності. Я не знаю, чи, можливо, ідучи на війну, я розумів, що я можу і підірватися, можу і загинути, можуть бути будь-які травми. І в момент отримання травми я адекватно оцінив, не було жодного ні страху, був тільки розрахунок. От, власне, оці орієнтири, які я собі ставив, які я заміряв, дивився, скільки сотень метрів, який час мені потрібно доповзти. Тобто я собі вираховував свій шлях евакуації і розумів, вистачить мені сил доповзти чи не вистачить.
Це вдалося завдяки очікуванням правильним. Ти розумів, що чи завдяки тренуванням, чи як досягнути цього, адже це безпека і життя в кінці кінців.
Ну, це війна, і треба було зразу себе морально приготувати до найгірших випадків. І, можливо, це ще й моє бачення завжди життя, в принципі, і до війни. Має бути тверезий розрахунок, готуватися до найгіршого, а якщо буде краще, це вже є приємний бонус.
Що було далі? Ти проповз цих 2 кілометри, доповз до своїх. Як відбувалася твоя евакуація і лікування?
В посадці я зустрів наших медиків, евакуаційну групу. В мене вже на той час сил практично не залишилось. І я ще би максимум проповз метрів 200-300, а до позицій наших було ще добрих 500-700 метрів, але вже евакуаційна група вийшла на зустріч. Вони мене на ноші закинули і до пікапа. Нашого пікапа командир сусідньої роти сів за кермо і під обстрілами вивіз мене до такої заправки в місті Степногірськ, де мене перевантажили на швидку і привезли в лікарню міста Степногірськ, де вже мені почали надавати першу медичну допомогу фахівці, лікарі.
Угу. Як ти оцінюєш роботу медиків, починаючи від стабпункту, закінчуючи госпіталями і центром у Львові?
На відмінно. Починаючи від Степногірськ, далі Запоріжжя, Дніпро, Вінниця і Львів. Це ті госпіталі, в яких я проходив лікування. Я скажу, Вікторе, завжди було все на найвищому рівні. Ну просто ідеально. Про лікування в госпіталі навіть от свідчить така дрібничка, як заміна постілі. Її міняють за вимогою. Нема такого, що там раз в тиждень чи раз там в 10 днів. По бажанні просто вважаєш, що тобі треба свіжу, чи там чисто, чи щось якесь, є якась пляма, тобі завжди замінять. Всі ліки, все було безкоштовно, було в достатній кількості. І саме от відношення лікарів, медсестер і санітарок, реально скажу, на всі 100. Я дякую їм всім за те, що спасли мене і рятують інших бійців наших.
Чи важко звикати до життя з протезом?
Важко декілька перших місяців.
Я мав би запитати це на початку, чи складно тобі говорити про це?
Ні, не складно, навпаки, цікаво, тому що часто я при нагоді їздив в госпіталь і до тих хлопців, які тільки зараз чекають протезування, вони завжди охоче розпитують, цікавляться такими питаннями різними, тому що це їх найближчим часом їх чекає. Відповідно, я завжди радий комусь допомогти, розказати. Чим більше людей про це знають, можливо, комусь це стане в нагоді, хтось щось для себе корисне почує.
Що найважче у житті з протезом?
Найважче, та нема нічого такого найважче. Ну хіба найважче це бігати, тому що для того, щоб бігати, я мушу міняти протез, одягати біговий.
Навіть так.
Навіть так, так. І в мене 3 протези є.
В тебе два протези. Ага. Для чого третій?
Третій – це якби два основних, тобто вони на заміну, і один є біговий, спортивний.
Угу. Угу.
І є ще в мене мрія такий отримати протез Challenger, це такий для американських військових зроблений, для військових, які втратили кінцівку і бажають продовжити службу. Тобто він дозволяє і бігати, і ходити. То такий і щоденний, і спортивний в одному.
В чому різниця між щоденним і для бігу протезом?
Тому що в тому щоденному в ньому бігати незручно, конструкція в нього цілком інша. А біговий він має таку дугоподібну лапу, яка пружинить і таким чином дає можливість бігати і навіть швидше бігати, як на своїх ногах.
Угу.
Але от цей Challenger, він має таку конструкцію, оцю дугу зменшена до мінімума, яка дозволяє і ходити, і бігати.
Скільки часу у тебе зайняло для того, щоб відчути, ти говориш зараз, що ти відновив свою мобільність на 70%, на 90%.
На 90, я б сказав.
Скільки часу в тебе це зайняло?
Рік.
Рік.
Рік. І я думаю, ще пройде час, і я ще покращу свої навики спортивні і ходьби.
Ти зараз регулярно бігаєш?
Не регулярно, <laughs> скажу не регулярно, дуже навіть рідко. В зв'язку з тим, що не зовсім є час, тому що я, як діючий військовослужбовець, не так маю часу багато, щоб ще бігати.
Угу. Ти діючий військовослужбовець, зараз служиш в протиповітряній обороні, а не було в тебе такої думки, що ну досить, я вже віддав багато цій війні, треба тепер якось по-іншому?
Коли я прийшов на війну, пройшов Збройні сили, я собі сказав, я до кінця. Я або здобуду перемогу, або загину. Відповідно, я живий, ну трохи травмований, але я продовжую свою службу в тилу. Наскільки я можу бути корисним, я намагаюся бути корисний тут.
Як ти після штурмовиків опинився в протиповітряній обороні?
Комбат мені запропонував, комбат 128-ї, після повернення мого з госпіталя, комбат каже, є потреба в людях в ППО, в Львівську область, а був я на ППД в Закарпатті. Я погодився, відправили мої документи, мене затвердили, і вже за місяць я переїхав в один із підрозділів протиповітряної оборони.
В чому полягають твої обов'язки зараз тут?
Мої координація мобільних вогневих груп.
Зараз ми, в нашій частині нашої розмови, я буду ставити запитання, а ти відповідай настільки, наскільки вважаєш за потрібне з огляду на військові заборони. Чи важко збивати мопед, тобто шахед?
Насправді дуже важко. З кожним місяцем ворог удосконалює шахеди. Якщо, наприклад, скажімо, півроку тому шахеди літали зі швидкістю 180 км, зараз літають 300, і навіть прийшла нам інформація від вищого командування, що вже шахеди літають 500-550 км. Це не якісь вигадки, це реальна інформація.
Я це ставлю запитання, тому що дуже часто можна почути, ну як так, шахед залетів з Харківської області, пролетів всю Україну і влучив на заході Львова в музей Шухевича. Чому його не збили по дорозі? Як відповісти таким людям на такі запитання?
Шахед летить через всю Україну на висоті 2000 метрів. Кулемет, з яким працюють мобільні вогневі групи, він ефективна стрільба на 1,5 кілометра, тобто на 1500 метрів. 500 метрів є в шахеда запасу. Шахед спокійно на швидкості 200-300 кілометрів на висоті 2000 метрів спокійно собі маневрує, облітає МВГшки і летить до себе в ціль. І тільки вже на підльоті до цілі він починає знижувати висоту. І от цей момент тоді, коли МВГ повинні захопити і знищити ціль.
Чи можеш ти сказати імовірність збиття? Це 1 на 10, 1 на 5, 1 на 2 шахеда з тих, що пролітають?
Ну, збиття, ефективність досить висока. Я думаю, приблизно десь 80-90% шахедів збивається. Так.
80-90 шахедів збиваються крупнокаліберними кулеметами на пересувних пікапах, я так розумію, виглядає
Так. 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 Це пікап, в кузові якого встановлений кулемет. Ну, зазвичай Браунінг.
Браунінг, як правило. Чи достатньо набоїв?
Достатньо. Всього.
Чому я запитую, чи є таке, що ти випустив 10, не вдалося, там, чи 100, він достатньо швидкострільний, і все не вдалося, а ти змушений економити ці набої? ці
Ні, такого навіть близько немає. Набоїв є всіх просто на сотні лік іде. І навпаки сварять, якщо мало стріляє група. Вони за таке можуть отримати догану.
Угу. Угу.
А от за витрачені боєприпаси немає жодного якогось покарання.
Чи доводиться списувати їх, чи ви рахуєте їх і пишете рапорт?
Так, звичайно, є облік, рахується, скільки вистріляно, але група може стріляти, скільки вважає за потрібне. Друге питання, що є певний сектор обстрілу, сектор ведення вогню, і кожна група має, в принципі, дуже обмежений час на ведення вогню, і вона не може, в принципі, навіть свій БК весь вистріляти.
Чи можна збити з Браунінга ракету?
Такі випадки мали місце, бували.
Це удача?
Це як виняток, так, це як удача.
Це удача.
І можна сказати, не зовсім збити, але пошкодити їй і тим змінити її курс. І, можливо, вона попаде не в ціль, а просто десь там.
Угу. По мобільній вогневій групі.
Ну, ні, по групі вона не попаде, вона попаде десь, скажімо, в поле. Ну, наприклад, були такі випадки, її пошкодили, трошки завдяки ребу, трошки завдяки кулемету, невідомо, але ракета впала, наприклад, така як кінжал.
Кинджал пошкодили з кулемета, попали з кулемета в кінжал, і кінжал втратив напрямок.
Ну, за кінжал це з ребу. З ребом посадили, кінжал втратив координацію і впав в полі.
Угу. Угу. Угу.
А з кулемета були випадки, але не кінжали, а такі попроще ракети, там, наприклад, крилаті, так.
Крилаті. Чи наражає себе на додаткову небезпеку мобільна вогнева група, збиваючи шахеди? Чи збільшується ймовірність, що якщо ти збиваєш шахед, то прилетить саме по тобі?
Ну, зараз є інформація, що шахеди оснащені відеокамерами, де пілот, який керує шахедом, так, може спостерігати і в онлайн режимі керувати шахедом. Відповідно, в певні моменти він може і направити шахед, коли шахед, тим паче, він, наприклад, пошкоджений вже МВГшкою, він може направити просто на групу.
Угу. Угу.
Тобто це додаткова небезпека насправді.
Це додаткова небезпека, безперечно.
Останнім часом, десь приблизно місяць часу, я спостерігаю от звіти протиповітряної оборони командування повітряних сил, що, наприклад, випущено 50 шахедів, 40 з них збито, а 10 раптово змінили напрямок, орієнтацію і полетіли кудись в Білорусь чи в Росію. Як це відбувається? Чому саме зараз, на твоє розуміння?
Так, такі випадки бувають, я знаю, це реально. Так і є, що от шахеди відлітають в Білорусь. Ну, скажу, для мене це теж загадка, і ні я, ні мої колеги, ми не знаємо, чому так відбувається.
Як годують мобільні групи, мобільні вогневі групи?
Ну, в принципі, щотижня стрільби відбуваються, їдуть на стрільби на день, на ніч. І таким чином вдосконалюють свої навики, стріляють. Ну, це, звичайно, не настільки, якби мало би бути, ну, точніше, як бойова робота по рухомій цілі вночі на великій швидкості, тому що полігон – це є завжди полігон, але в загальному матеріальну частину зброї ми вивчаємо постійно і постійно стріляємо.
Угу.
Тобто
Ти займаєшся, відповідаєш в тому числі за підготовку мобільних груп. Що ти відчуваєш, коли твої вихованці збивають шахед, коли тобі по донесеннях говорять, що збито стільки-то цілей?
радість за наш підрозділ, за конкретно наших хлопців. Є в нас такі певні, я не буду називати фамілії і імена, але є хлопці, які вже неодноразово, багато, тобто декілька шахедів збили, честь їм і хвала. І моє бажання, щоб в нас всі такі були, щоб жоден шахед не міг пролетіти повз нашу МВГшку.
Оце моє наступне запитання. Чи можна зробити так, щоб небо на 100% було захищене від, принаймні, шахедів? Що жоден шахед, який прилітає сюди, навіть якщо він долітає, не потрапив у ціль, а був знешкоджений?
Можна, просто треба збільшувати кількість МВГ груп, вдосконалювати їх, можливо, якусь новітню західну зброю, наприклад, знову ж літаки, так, F-16, для них це такі шахеди, це просто так, як лузгати насіння, це без проблем.
Угу. Угу. Але тут питання в співвідношенні вартості ракети, яка знешкоджує шахед, і вартість самого БПЛА. Якщо ракета коштує мільйон, то шахед коштує там від різні оцінки, від 20 тисяч до 120. До речі, чи знаєш ти, скільки коштує шахед?
Ну, ти вірно зауважив, від 20 і вверх. Ці найновіші я не можу сказати, але десь, думаю, в тих межах якраз десь до 150 тисяч.
Чи можуть виключно мобільні вогневі групи, принаймні в тилових областях, як ми називаємо Львівський регіон чи західні регіони, виконати цю роль, щоб захистити на 100% небо від шахедів?
Від шахедів, ну, на 100% ніколи, я думаю, не вдасться, але на відсотків 95 завжди Можна зробити, якщо збільшити ще кількість МВГ.
Тобто тут історія про арифметику, математику. Збільшуєш кількість вогневих груп, звичайно, навчаєш їх, забезпечуєш зброю, збільшуєш імовірність того, що ще один шахед буде збитий. Таким чином.
Так, максимально такі, як сотами, перекрити область, перекрити територію, тому що ворог теж аналізує маршрути, де збиваються їхні шахеди, де, можливо, буде засідка на них, відповідно, і прокладають теж свої маршрути кожен раз таким чином, щоб пройти повз наші групи. І тільки щільністю покриття от МВГ таким чином можна знизити ризик потрапляння шахеду в ціль.
Угу. Останнім часом, знову ж таки, ми можемо бачити відео від українських ППОшників, як розвідувальні безпілотні літальні апарати, ми говоримо, ну, я принаймні бачив лише розвідувальні, це як Орлани чи Зали, як вони збиваються іншими FPV-дронами. Чи можна таку тактику застосувати до шахедів?
Можна, якраз це вже розробляється, і я думаю, в найближчим часом ми вже побачимо якісь результати цього.
Угу. Повертаючись до твого особистого досвіду, як реагують люди, коли бачать тебе з протезом? Чи відчуваєш ти якусь незручність і чи відчувають вони якусь незручність?
Відчуваю певну незручність, наприклад, минулого літа, коли я з протезом ще був на реабілітації і в шортах гуляв містом, то скажу, Віктор, кожних 15-20 хвилин хтось підходить або потисне руку, а жіночки це зазвичай, а можна вас обійняти, а можна вас поцілувати, ой, дякую, дякую. І вже навіть інколи навіть не хотілося шорти вдівати, тому що щоб було трохи менше уваги. Але так, люди реагують дуже позитивно, слова подяки відчуваю дуже часто.
Чи болить тебе нога, якої нема? Фантомні болі?
Вона не болить, вона інколи відчуваю тих пальців, яких нема. Так, вони буває терпнуть, <laughs> бо буває натирають. Такі дивні бувають відчуття.
Чи нема в тебе такої думки, чи варто було воно всього цього? Якби ти мав можливість відмотати назад, чи щось би зробив по-іншому?
Варто. Ні. Я би все-таки пішов в Збройні Сили, так як я і зробив колись свій вибір. І я би відправився на війну. Навіть зараз, перебуваючи в тилу, в мене час від часу з'являється бажання написати рапорт і перевестися в бойову бригаду.
Я знаю, ти мені розповідав до нашої розмови, що ти навіть писав рапорти в одну з штурмових бригад. Тобі відмовили. Чи шкодуєш ти про це?
Так, в третю штурмову.
<laughs> Як ти от 2,5 роки війни, як ти ставишся до того, що є люди, які мають зовсім зовсім інші цінності, які штурмують, перепливають Тису чи тікають від ТЦК? Як в твоєму уявленні це співставляється з тими людьми, які жертвують собою на війні? Як це вміщається в одному суспільстві, яке ми називаємо українці?
Ну, так завжди було. Хтось добровольцем іде, когось, можливо, мобілізували, і він так, ну, що ж робити. І така людина попадає в підрозділ, і в 99 випадках він стане прекрасним бійцем. А щодо тих, які перепливають, тікають, ну, я теж їх можу розуміти. Не кожен може потрапити на війну, не кожен може воювати. Це насправді складно, страшно. І я не засуджую тих людей, я би навіть, на мою думку, хай собі спокійно виїжджають, але в одну сторону.
Угу. А ти казав, що ти в армії до кінця або до перемоги. А що таке українська перемога для тебе? Що має статися, щоб ти сказав, ми перемогли?
Ну, насправді, перемога ми ніколи не зможемо підпалити Кремль і таким чином зруйнувати Російську Федерацію. Для мене це перемога, коли ми відіб'ємося від ворога і вийдемо на кордони 91-го року. Ворог відступить, і це тоді буде момент перемоги для мене.
І хай буде так. Богуслав
І так буде неодмінно.
Крук, лейтенант Збройних сил України, начальник підготовки мобільних вогневих груп підрозділів протиповітряної оборони.
Слава Україні!
Героям слава!